За цей рік на території нашого міста та району зареєстровано сто шістнадцять пожеж. У минулому ж за цей самий період було майже на двадцять менше. Як бачимо, кількість пожеж зростає, тому не зайвим стало і чергове відпрацювання Головним управлінням Д С Н С України у Київській області.
Дуже значний е, приріст пожеж. Перше, це були пожежі, коли у нас був, був пожежно-небезпечний період, всі спалювали на своїх подвір'ях е, залишки, можливо, якогось урожаю, залишки соломи, листя. Е, пожежа перекидувалась на інші поля, і таким чином у нас також було дуже багато пожеж в екосистемах. Зараз у нас іде ріст пожеж у зв'язку із зниженням температур навколишнього середовища.
На такий важливий захід з'їхалися голови сільських рад, представники соціальної служби, райвідділу, служби газу, РЕСу та з Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Всі зібралися в приміщенні О Р Д А обговорити нагальні.
Сподіваємося, що незабаром мешканці нашого регіону дихатимуть більш свіжим повітрям. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Ірпінь.
Внаслідок порушень правил пожежної безпеки йдуть мізерні штрафи, які жодним чином не рівняються з тими масштабами шкоди, яка наноситься.
Ситуація з ліквідацією торф'яних пожеж неподалік Ірпеня ускладнюється іще й небезпечними знахідками часів Великої Вітчизняної. Лише на розпайованих угіддях Романівки під час горіння вибухнуло біля десятка старих боєприпасів.
В обов'язковому порядку піротехнічний розрахунок прозвонював, перевіряв ті ділянки, де рятівникам потрібно робити ті чи інші земляні роботи. Тобто небезпека є, небезпека досить серйозна.
Загальними зусиллями рятувальних бригад неподалік Ірпеня вже вдалося скоротити площу горіння з п'ятнадцяти до семи гектарів. Тривають роботи і по ліквідації інших загорянь на Київщині. Отож,
Почему? Весной поймали одного такого поджигателя. Поджигал траву. Его поймали. Предупредили. Он на вечер опять побежал поджигать. У него сгорает сарай, у соседа обгорает дом, его собирают, его как бы приводят, вызывают, вызывают милицию и говорят, а что с ним делать?
Звичайно, не спійманий не злодій, але якщо відомо, хто підпалює траву, слід звертатися до правоохоронних органів.
Пропонуємо вам, якщо ви, ви знаєте особу, людини, яка скоїла це правопорушення, я пропоную вам інформувати органи міліції, тобто наш Обухівський районний відділ. Вони уповноважені складати адмінпротоколи, притягувати до адмінвідповідальності за порушення правил, які призводять до виникнення пожеж в екосистемах. Там доволі таки суттєві, я думаю, будуть штрафи для цих підпалювачів, і, можливо, якось з цим, і, можливо, якось з цим можна буде боротися.
Але не лише любителі підпалити суху траву є загрозою у виникненні пожеж. Неблагополучні, багатодітні, одинокі люди можуть власними руками створити небезпеку.
Это у нас первая проблема, вот эти вот поджигатели. Это какая-то традиция наша украинская, какая-то нелепая, дурацкая традиция, я бы сказал. Второе, то, что у нас очень большая проблема, это брошенные родители.
Молодежь, так как у нас здесь мало предприятий, молодежь уехала в Киев. И у нас брошены родители. Вот мы сегодня хотели бы зайти к одному, мы его дедушка Ау называем. Он уже ослеп. Вот сейчас вот забрал, забрал э, жену из Киева. На выходные, да, на лето иногда жену забирает дочка.
Пізніше ми дійсно пішли до вищезгаданого дідуся. Картину,
В обов'язковому порядку е, піротехнічний розрахунок е, прозвонював, перевіряв е, ті ділянки, де е, рятівникам потрібно робити ті чи інші земляні роботи. Тобто е, небезпека є, небезпека досить серйозна.
Загальними зусиллями рятувальних бригад неподалік Ірпеня вже вдалося скоротити площу горіння з п'ятнадцяти до семи гектарів. Тривають роботи і по ліквідації інших загорянь на Київщині. Отож, сподіваємося, що незабаром мешканці нашого регіону дихатимуть більш свіжим повітрям. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Ірпінь.
Е, Внаслідок порушень правил пожежної безпеки йдуть мізерні штрафи, які е, жодним чином е, не рівняються е, з тими масштабами е, шкоди, яка наноситься.
Ситуація з ліквідацією торф'яних пожеж неподалік Ірпеня ускладнюється іще й небезпечними знахідками часів Великої Вітчизняної. Лише на розпайованих угіддях Романівки під час горіння вибухнуло біля десятка старих боєприпасів.
В обов'язковому порядку.